Решив я записати відео для Сарненського ТЦК. Їду з Києва на днях, ну як на днях, вчора ночью. Зупиняють на посту мене в Житомирі. Ну, автобус наш зупиняють. ТЦК заходить, чи ТЦК, чи солдат, я не знаю хто, я вже говорю ТЦК, бо ТЦКшники забирають постійно. Заходить документи перевіряти. Я сплю там без задньої маски, це 2 часа ночі. Не спав довго, бляха. Стоїть, я відкриваю глаза, стоїть який-то мамонт. На мене дзирить, я на нього дивлюсь, думаю, що ти хочеш? Він стоїть з головою маше, як кінь. Я вспоминаю, що документи, бляха. Взриваються, у мене на верхній полці документи. Він собі думає, о, такі солдати нам надо. Думаю, бляха, попав. Провіряє, беру паспорт йому показую, він вихвачує, бляха, все, каже, я провірю його. Весь автобус сидить, ні в кого не забирає паспорт, просто в мене вихватив, бляха. Пішов провіряти, короче, по базі. Думаю, яка база? Тут ж бази нема, мене тільки що в Києві забирали ТЦК, там забирали, блін, перевіряли, а в мене посвідчення є. Кажуть, вот твоє, кажу, дайте мені якусь бумагу, та вот твоя бумага, тебе вже нікуди не заберуть, ти що гониш, типу. Цьому показую, ні, ні, каже, все, каже, я йду базу перевіряти. Та кажу, нема ніякої бази, яка база, в тебе нікого нема, в тебе є. Пішов він, короче, базу перевіряти, приходить, автобус жде, звісно, приходить, показує мені, а ні, я виходжу, кажу, що ти там перевіряй, да, ти в розшуку, кажу, в якому розшуку, яка це тебе база, ні в кого нема. Показує мені смс-ку, яка приходила, як війна почалась, приходила всім, що кожен мужик там, типу, на совість должен йти захищати свою, типу, країну. Бляха, я думаю, нафіга він мені показує цю смс? Кажу, та це не база, кажу йому, доказую. Кажу, вот, ти що в документах не розбираєшся, типу, кажу, все, ти остаєшся тут, 2 часа ночі, говорю. Ну, якщо остаюсь, то отпускай автобус, кажу, бляха, давай визивай міліцію. Він мені каже, яка міліція, каже. Кажу, ти дзвонив міліції чи ні? Каже, та немає міліції, каже, міліції нема, типа, блін, каже, міліція буде зранку. Кажу, то що ти зранку буду тут стоять з тобою, якийсь дурак мене, блядь, з автобуса вихватив. І я буду тут кучувати, блядь, на посту, блядь, в лісі де-то, бляха. А зранку поїду в ТЦК, типа, я вже согласився, думаю, останусь йому мозг попарю. Він мені, блядь, каже, кажу, гроші є в тебе на дорогу мені, бо в мене денег нема. Каже, та які гроші, каже, там поїдеш. Кажу, я вже знаю, я вже в ТЦК був, забирали мене в воєнкомати, знаю, як воно буде. Вони мене з утра, я приїду, подивляться документи мої, хто розбирається, да, отпустять мене, скажуть, ну вийди в наше положення, і я должен виходити в їхнє положення, і вони мене відпустять, короче, денег немає, іди проси, чи комусь дзвони, чи ще щось. Короче, цей дурак, бляха. Я пішов, сів в автобус, кажу, визивай поліцію, без тебе, без поліції, ну хоч якісь адекватні, якщо були, тих ж на роботу провіряють, ну якийсь неадекват, блядь.
Бляха, сів в автобус, він виходить, кажу, давай, каже, виходь до мене. Я кажу, поліцію визивай. Він каже, поліцейський спить, зранку встане, каже, такий развод мені кидає. Бляха, муха, я думаю, ну це вообще прикол. Я кажу, не вийде. Він виходить з автобуса, автобус умахнув, автобус сів, поїхав, короче. Паспорт остався в нього. Сарненський воєнкомат, верніть паспорт. Ні, я йду сьогодні, завтра, чи заяву писати, я не знаю, що мені, ну я пойду паспорт новий вироблять. Якщо скажуть заяву писати, я буду заяву на вас писати. Сьогодні не передасте, аміго, Сарненський ТЦК чи воєнкомат, чи хто ви там, я не знаю, хто відео подивиться. Напишіть, кстати, напишіть, що мені делать в такій ситуації. Чи без паспорта жити дальше.